Щедрий, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрики.
Вітаю, дорогі шестикласники! Я вчитель зарубіжної літератури Моря Віта Антонівна. Все ближче і ближче різдвяні свята. А які у вас асоціації виникають до слова «Різдво»? Можливо, це ялинка, різдвяні пісні, подарунки, солодощі, різдвяна зірка. І всі ці асоціації об'єднані передчуттям дива. Сьогодні ми з вами на уроці познайомимося з біографією Чарльза Діккенса, англійського письменника, який, попри всі життєві негаразди, вірив у диво. Протягом уроку, діти, ви будете складати інформаційне гроно про Чарльза Діккенса і допоможе у цьому вам хмаринка слів. сьомого лютого тисяча вісімсот дванадцятого року в Англії, в передмісті Портсмута, у багатодітній родині дрібного чиновника народився майбутній письменник Чарльз Діккенс. Батько його не міг забезпечити родину, тому сім'я в пошуках кращого життя переїжджає до Лондона. Але і там родині жилося нелегко. Через батьківські борги маленький Чарльз змушений був іти працювати. Він влаштувався на фабрику вакси і працював по десять, дванадцять, а то й шістнадцять годин на добу. Саме тоді хлопець вирішив вирватися із злиднів. Він дуже хотів вчитися, отримати освіту, але навчатися у школі він міг лише уривками. Дуже щасливий Чарльз був з того, коли отримав абонемент до бібліотеки Британського музею, де він і займався самоосвітою. Стенографіст, репортер газети, потім виходить друком його перша збірка «Нариси Боза». І у двадцять шість років, написавши свій перший роман «Записки Піквінського клубу», Чарльз Діккенс стає відомим. Подивіться, будь ласка, на невелику частину літературної спадщини Чарльза Діккенса. Коли ви станете дорослішими, ви, безперечно, зможете перечитати всі ці твори.
Задум написати твір на тему Різдва виник у Чарльза Діккенса у тисяча вісімсот сорок третьому році. І призначався він для бідних трударів, які змогли б купити його за невеликі гроші, всього п'ять шилінгів, і прочитати добру книжку в червоній обкладинці з золотими літерами. Спочатку письменник хотів написати памфлет. Зверніть увагу, памфлет – це твір публіцистичного характеру, що викрик-, викриває чи засуджує суспільні вади. Але Чарльз Діккенс змінює своє рішення і пише художній твір. Молот ударив із силою у двадцять раз. Та що там, у двадцять тисяч раз більшою, ніж та сила, яку я міг би прикласти, якщо б виконав свій перший задум, пише Чарльз Діккенс. Так були написані різдвяні повісті, і серед них різдвяна пісня в прозі. До збірки «Різдвяні повісті» входять п'ять творів, і першою з них є «Різдвяна пісня в прозі». Написана вона була у тисяча вісімсот сорок третьому році і виходить напередодні Різдва. До речі, Чарльз Діккенс видавав свої твори за власний кошт. З цього часу кожного року Чарльз Діккенс дарує своїм читачам новий твір. Жанр різдвяної пісні – це повість. Це визначення вам уже відоме. Що таке повість? То чому ж все-таки пісня? Різдво – це свято народження Ісуса Христа, Сина Божого. І про цю подію, про те, що пов'язане з нею, хочеться співати, а не говорити прозою. Оскільки це різдвяна пісня в прозі, то розділи твору називаються строфами або куплетами. Головний герой різдвяної пісні в прозі – Ебенезер Скрудж. Тож познайомимося із головним героєм твору. Зазвичай знайомство з людиною починається з першого враження. І Чарльз Діккенс називає свого героя скнарою, а потім звертає увагу на його дії. Зверніть увагу на яскраві метафори. Вичавлювати соки, витягати жили, забивати в труну. І дієслова загарбувати, захоплювати, заграбастувати, вимагати.
Далі письменник переходить до епітетів «старий грішник», «заздрий», «жадібний» і дає нам порівняння «твердий, як кремінь, потайний, замкнутий, самотній, ховався у свою раковину, як устриця». Чарльз Діккенс доходить до холоду в душі героя і тоді уже показує його зовнішність. Заморозив риси його обличчя, загострив гачкуватий ніс, зморщив шкіру на щоках, скував ходу, змусив посиніти губи і почервоніти очі, зробив крижаним його сипливий голос. Жилеве підборіддя, рідке волосся і брови, здавалось, укрилися памороззю. І ми помічаємо, що зовнішність Скруджа є дзеркальним відбитком його внутрішньої сутності. Холодом в душі зумовлена його поведінка у спілкуванні з людьми. Постає питання, чому спокійний, тихий хлопчина перетворився на злого жмокрута? Адже кожна людина приходить у цей світ чистою, доброю. То звідки береться зло? Чому у світі так багато зла? Чому людина стає безсердечною, жорстокою, бездушною особою? Які асоціації виникають у вас, коли ви чуєте слова добро, зло, милосердя? А які, на вашу думку, кольори є кольорами добра? А які кольори є кольорами зла? Поясніть. Що можна сказати про Скруджа і кольорову гаму у тексті? А зараз словникова робота. Деградація. Що таке деградація? Що означає це слово? Деградація – це занепад. Деградувати означає ставати гіршим, йти назад у розвитку, занепадати. Тож чи можемо ми сказати, що Скрудж деградує? Так, звичайно, він стає гіршим. З року в рік він занепадає у своєму розвитку.
Щоб з'ясувати, чому Скрудж став байдужим до чужої біди, став черствим, став скнарою, потрібно проаналізувати все його життя від самого дитинства. Чи був маленький Скрудж злим, жадібним? Яке життя юнака Скруджа, коли він працює у крамниці пана Фецвіга? У якому епізоді ми помічаємо, що в характері Скруджа сталися зміни? Що зробило Скруджа заздрісним і злим? Чи можемо ми сказати, що Скрудж сам обрав таке життя, сам винен у своїй самотності? Діти, спробуйте дати відповіді на ці запитання. Так, звичайно, Скрудж не завжди був злим, скупим, але з плином часу брязкіт золотих монет витіснив з його душі такі почуття, як людяність, любов, милосердя, співчуття. Він власноруч відштовхує від себе все те і тих, хто не приносить грошей, достатку. Він відштовхнув друзів, рідних, близьких. Про що нагадує Скруджу дух Марлея? Для чого він з'являється у творі? Чи вплине подорож Скруджа з духом теперішнього часу на переконання Скруджа? Чому дух майбутнього так налякав нашого героя? Спробуйте дати відповіді на ці запитання. А зараз увага! Гра «Скринька чеснот». Розподіліть подані слова між смітником і скринькою. Так, правильно. Корисливість, егоїзм, ненависть, жорстокість, жадібність, байдужість ми відправимо до смітника. А ось милосердя, любов, співчуття, доброту і щирість, звичайно, ми помістимо у скриньку. У різдвяну ніч сталося чудо. Чудо переродження людини. Порівняємо, яким був Скрудж до подорожі з духами і яким він став після подорожі.
До зустрічі скупий, холодний, злий, самотній, байдужий, заздрісний, похмурий. Ніхто йому не потрібен, він зневажає оточуючих, він старий грішник. Після зустрічі з духами Різдва Скрудж змінюється і стає лагідним, щедрим, щирим, веселим. Він має друзів, він співчутливий та милосердний, він усміхнений, життєрадісний. Він з повагою ставиться до людей. А зараз встановимо відповідність. Ім'я Скруджа – Ебенезер. Ім'я привида, який хотів урятувати душу Скруджа – Марлей. Дешева річ, яку полюбляв Скрудж – темрява. Прізвисько головного героя – Жмокрут. Що найбільше любив Скрудж до появи духів? Гроші. Друзі в дитинстві Скруджа – книги. Автор у творі прагнув пояснити походження зла. Скрудж став скнарою, тому що все своє життя присвятив накопиченню грошей. Він замкнув свою душу. Чим більше грошей у нього ставало, тим менше у його душі залишалося місця для людяності, доброти, милосердя, щедрості. Поступово скупість, жорстокість, бездушність, злість, ненависть до людей стали його постійними супутниками. Він вважав, що нічого, крім грошей, не важливо і не потрібно. Але автор твору Чарльз Діккенс вірив у те, що людина може змінитися, що ті паростки, з якими людина з'являється у світ, проростуть і можуть відродитися. І герой різдвяної пісні в прозі також не залишається злим і жорстоким. Він перероджується. Отже, під впливом різдвяної подорожі, цього різдвяного дива, скам'яніле серце Скруджа розтало. Тільки тепер він відчув себе по-справжньому щасливим. Митець вірив у духовне відродження людини і прагнув донести це до своїх читачів.
Домашнім завданням вам пропоную таке: зіставити реальне і фантастичне у повісті. Спробуйте уявити собі деякі речі Скруджа та від їхнього імені написати про головного героя.